Величне свято чи просто дата. День проголошення Декларації про державний суверенітет в Україні не відзначають, принаймні на належному рівні. Так вважають прикарпатські науковці. Про це вони говорили у рамках тематичного круглого столу. На думку фахівців, державні акти, які б мали об'єднувати людей, серед українців шани не мають. Про це свідчить навіть той факт, що День декларації не є державним святом. Мало того, наукових праць на цю тему ніхто не пише.
За 25 років, які минули після прийняття цього історичного документа, в Україні і поза її межами, маю на увазі українську діаспору, не з'явилося жодного монографічного дослідження, яке б дало відповідь на запитання історичної ваги Декларації про державний суверенітет.
Погоджуються з науковцями і державні діячі, котрі особисто приймали участь в ухваленні декларації. Народний депутат першого скликання Зіновій Дума припускає, що недостатня увага до документу через те, що дехто не бажає дотримуватися його ідеалів. Особливо це стосується влади.
Ми хочемо, щоб влада була чесною. Розумієте, легше навчити корову літати, ніж з олігарха зробити людину. Якщо в лісі є гадина, вона завжди буде повзати. Якщо в рові, даруйте, лежить стерво, вона завжди смердітиме. Так само і ті, що уособлюють наші верхівку нашої влади. Вони не можуть не красти, не треба їх за це засуджувати. Вони просто такі є, інакше не будуть.
Нагадаємо, декларація про державний суверенітет України була проголошена 16 липня 1990 року. Чимало істориків стверджують, що саме цей документ дав основний поштовх до здобуття Україною незалежності. Іларіон Іваненко, Владислав Петриченко, телеканал 402.